Видимо-невидимо. Був собі пан та слуга. То як були вони ще малі, то вкупі гралися, і все в них було порівну. А як став панич паном, то так зненавидів того слугу, що давай загадувать та вигадувать, щоб звести його зі світу. Коли ж слуга усе те поробить і знову вернеться живий. От якось пан і загадує. Принеси мені, каже, видимо-невидимо. Іде слуга плаче, і так плачучи зайшов аж у ліс, та такий страшний, що господи. Дивиться, стоїть хатка, він і увійшов та й заховався під припічок. Аж приходить дід старезний та й гукає. Видимо, невидимо, подай стіл. Тут зараз де не візьмися стіл, а на ньому всякі напитки й наїдки. От той дід напився, наївся та й каже: Видимо, невидимо, прибери. І зараз те все бозна де й поділося. А той слуга з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, він виліз собі та й каже: Ану, каже, видимо, невидимо, подай мені стіл. Зараз де не взявся стіл. Він наївся, напився, тоді й питає: А що, видимо, невидимо, може, тобі у цього хазяїна вже набридло? Та набридло, каже. То ходім зі мною. Ходім. Ото й пішли. Слуга що версту одійде та гукає: Видимо й невидимо, чи ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійся. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Нікого не видно, тільки сама сокира. Сама й теше, сама й рубає. А що треба підняти, сокира устромиться, сама й нагору витягне. От видимо-невидимо й каже: Проміняй мене на сокиру саморубку, а я в тебе знов буду, як тільки гукнеш. Тільки це сказали, а тут і дідок іде. От той слуга й каже: Проміняй мені, діду, цю сокиру саморубку на видимо-невидимо. А що воно таке? Слуга тоді зараз: Видимо-невидимо, подай стіл. Тут дещо й вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука. Чому ж не проміняти? Та й віддав йому ту сокиру. От вийшов слуга за горбок та й гукає: Видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. От випало йому знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі дідок ходить. А що це? Питає, діду, в тебе таке? Та це ломачка самобійка. Ось дивись. Ану, каже, ломачко самобійко, поскачи трохи. Та ломачка як почала скакати, що не скочить, то дуба звалить. Слуга тоді до свого: Видимо, невидимо, а подай нам стіл.
Зараз дещо й вродилось. Дід наївся, напився та вже ніяк і не очепиться. Проміняй та проміняй мені своє видимо-невидимо на ломачку самобійку. А видимо-невидимо тихенько й каже: Ти проміняй, бо я знову тебе гукнеш, то зразу буду. Він узяв, проміняв на ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й гукне: Видимо-невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе. От приходять вони до міста. Зайшов він у корчму, зараз як закомандує: Видимо-невидимо, подай нам стіл. Відразу дещо й взялось. Він напився, наївся та ще коло себе чоловік з 10 нагодував. А тоді: Видимо-невидимо, прибери. І зараз те все бозна де й поділось. А в тій корчмі гуляв козак, побачив та й каже: Це ще не штука, а от штука. Ану, прути нуте. Та де не взялись прути, як заходились, то коло нього аж свистить. Ось, проміняй мені їх, каже козак, на твоє видимо-невидимо. А видимо-невидимо йому й каже на вухо: Та вже проміняй і йому, бо я знову тебе буду, коли гукнеш. Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто, та гукне: Видимо-невидимо. Я тут, хазяїне. Не бійся, озивається. От прийшов він до свого пана, а в пана саме гості були. Та понаїздило їх стільки, пан як побачив, що він вернувся, та як закричить: А подайте мені канчук. Ні, каже слуга, уже ж так не буде. Ану, ломачко самобійко, почастуй цих усіх гостей, але добре почастуй. Як почала та ломачка гостей частувати, що побила, а що повтікали. Він тоді до прутів: Ану, прути, нуте. Як візьмуться ж ті прути коло пана, пропаща година. От, як очистив він добре пана, пішов собі та давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморубка сама рубає, сама й теше, сама й тягне, а він тільки походжає і наказує. Добре йому. Як збудувався, розхазяйнувався, оженився, живе собі, розкошує. Видимо-невидимо годує його. Уже він і сальцем обріс, легенько походжає. Коли це дружина щось не під норов йому сказала, а він: Ану, прути, нуте. Нема прутів. Ломачко самобійко, нема й ломачки. Нічого нема з того, що проміняв, нема й видимо-невидимо. Бо за панів і зледащів він дуже. Відтоді довелося йому вже самому все робити. Он як буває. Бо як обростає чоловіка сало, тоді толку з нього мало.